Діалог і співпраця є, розуміння з боку органів внутрішніх справ, тому висновок комісії є підтримати програму профілактики з доопрацюванням. Дякую.
Дякую. Дякую. Якщо немає запитань, ну, в мене перше, Василь Корнилович, скажіть, будь ласка, пропозиції депутатів були конструктивними, позитивними до цієї програми?
Конструктивні, позитивні, так.
Дякую.
Нема питань.
Дякую. Ставлю на голосування в цілому проект дев'ятсот п'ятдесят шість про програму профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території Тернопільської області на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Прошу підтримати. За шістдесят сім. Рішення прийнято. Дякуємо, шановні колеги.